Добрий день, мене звати Юлія, я працюю в управлінні інформаційної діяльності та комунікації з громадськістю Рівненської обласної державної адміністрації. Хочу вам повідомити про таку ситуацію, яка склалася в нас на Рівненщині. На Рівненщині є шістнадцять регіонів і лише один з них очолює жінка. Така сама ситуація склалася і в Рівненській обласній державній адміністрації. Із дев'ятнадцяти структурних підрозділів ОДА лише керівниками лише трьох управлінь є жінки. Мені пощастило працювати саме в такому управлінні. Моє управління очолює керівник жінка. Займається тим, що висвітлює на сайті облдержадміністрації інформацію про діяльність органів виконавчої влади. Висвітлюємо її об'єктивно, принаймні стараємося висвітлити її об'єктивно. Звичайно, є над чим працювати.